Обана, народ, всім здоров! Як я вам обіцяв, це другий випуск, де я постараюсь перетворити природньо згенеровану печеру в дизайнерський витвір мистецтва. Хоча я нічого подібного раніше не будував, але постараюсь вас здивувати. Сьогодні будемо в форматі закадрової озвучки, бо звук я успішно просер. Буду іноді просто коментувати, що тут відбувається на цьому екрані. Ставимо перше тимчасове освітлення, хоча немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. А ось і мій перший квартирант. Ну, що поробиш? Такі справи, коли граєш не на сервері, а сам один в своєму маленькому всесвіті. Потім я посадив кріпера в човен, і потім зміг вибити одну із пластинок для своєї колекції. А ось ви можете подивитися, як у мене це вийшло. На даху будинку я вирішив забабахати отакі собі висячі сади, чи точніше бісячі. Бо я мав все автоматизувати, щоб воно саме по собі там росло, збиралося і щоб було доволі таки гарно виглядало, а не як звичайна дерев'яна криша. І, коротше, в мене так нічого і не вийшло. Але детальніше буде далі. Потім я знайшов свій перший затонувший човен і зібрав трішки скарбів для себе в колекцію. Потім я відправився в печеру, де знайшов новий тип печер, який я ще ніколи не зустрічав. Знайшов свій перший алмаз, ну а також зловив аксолотля. Коротше, похід в печеру був реально недаремний, так як я знайшов дофігіща нових цікавих ресурсів і заодно розширив територію свого цього от маленького такого от локейшена. Але спускаючись нижче, я знайшов дещо жахливе. Ця печера була заражена явно чимось інопланетним. Я хотів в цьому розібратися, але в мене так нічого й не вийшло. Темнота, жахливі звуки стали причиною моєї скорішої втечі з цієї довбаної, сраної, темної, страшної печери. Але я пообіцяв собі, що я сюди ще повернуся.
Вже на поверхні я випустив аксолотля, щоб він в мене тут в озерці поплавав. Але і тут сталася одна біда. Він зжер мою тропічну рибу, яка плавала тут спокійно, нікого не чіпала, і яку я з почестями похоронив біля цього ж озера. До речі, про курочок своїх я також не забув і вирішив їм збудувати невеличкий сарайчик. Ну, для того, щоб це все більш-менш гарно виглядало і щоб у їх була своя хатка, щоб там від дощу сховатися і так далі. То гроза страшно, блін, капець. А так буде у їх невеличка хатинка, де вони всією сімейкою зможуть залізти і сховатися від страшних звуків, блискавок і дощу. Де, походу, мій квартирант позвав своїх родичів. Також, блін, який же частний будинок без домашньої живності? І тому я мав спробу приручити оцелота, який на халяву пожер моєї рибки, але так і не став прирученою твариною. Повернувшись в будинок, у мене прийшла доволі таки цікава ідея зробити величезний акваріум в стіні. Тому я на цьому місці, де у мене був такий от подвал чи кладовочка з різним лайном, я його розвалив і зробив отакий от доволі немаленький акваріум. Потім, прогулюючись своєю доволі таки вже розширеною, обмеженою територією, я знайшов портал в пекло. І тут уже були, знаєте, свої блоки обсідіана в сундуку. Я їх використав для того, щоб відреставрувати цей довбаний портал і відправився туди. Але про мої подорожі в пеклі буде окремий випуск, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Єдине, що хотів би додати, це те, що я там свиснув декілька ресурсів, а точніше різних цікавих блоків для того, щоб задекорувати свій будинок. Ну а потім і сам портал в пекло переніс до себе всередину в будинок, де я вмонтував його прямо в стіну. Ну що, народ, дивитися на це все уривками якось не цікаво, тому я, в принципі, більш-менш уже будинок свій добудував, хоча це ще далеко таки не фінальна версія. І для того, щоб не розтягувати це відео до нескінченності, я вирішив провести для вас невеличкий екскурсіон. І так, дивіться, перша вхідна двері. Дивіться, багато чого кидається в очі, скляний дах, всі діла. Отакий от доволі таки цікавий садок з різними рослинами. Да, не знаю, що тут робить картопля, треба буде її прибрати, вона тут трішки заважає. Особливо подобаються мені оці от квіти, які розкидаються такими системами частинок зеленими, доволі таки гарно. Прибавляє деталізації, доволі таки красиво. Різні ліани, тут і всякі незерські рослини є, і звичайні, і так. Подождіть, що скелет там сидить, що? Що за зараза? А, це курка!
Так, понятно, понятно. Вже думав, що скелети завелись, у мене ж тут світ везде, вроді як не должны спавнитись. Так, що ж вам ще? Давайте по порядку підемо. Так, от дивимося. Лавовий такий от стовпець, я сюди різне барахло іноді скидаю. Тут у мене таке підготовлюються стройматеріали для того, щоб будинок далі добудовувати, додати якусь деталізацію. Коротше, поки все виглядає отак. Це ще, можна так сказати, бета-версія, тому що я буду проходити цю гру, знаходити нові блоки, якісь цікаві дизайнерські. І цей будинок з часом він буде ставати тільки краще. Тому, чуваки, не забувайте підписатись на канал, щоб побачити, в що цей будинок перетвориться, ну, вже, мабуть, через декілька випусків. Коротше, дивимося, от у мене тут невеличкі такі сходинки, підйом. Ось я цю кімнату вирішив переробити в такі от, навіть не знаю, наковальню, кузня. Тут от можна буде поставити ще якусь лаву, щоб там можна було, ну, прям така от атмосфера була цікава. Дивіться, от такий от камін у мене. Не знаю, щось відхімічив з різних блоків, наче непогано. Тут буде така собі комната для зачарувань, тобто тут можна буде і варити зілля, тут можна буде зачаровувати якісь там предмети. Але так як у нас ще нема можливості цим займатися, це просто зараз отака от кімната, яка ще не добудована. Вона буде задизайнена, тут буде стояти багато поличок з книжками, книжних поличок. Ну, а тут буде у мене по плану така от башня з адського всього от кірпіча такого. Ну, єдина проблема, що це от е, адський кірпіч чи незерський е, брік, його доволі таки важко діставати, тому ця частина поки не добудована, я її чуть-чуть заліплю, заклею, для того, щоб до мене не просочувалась всяка от нечисть, яка спавниться посеред ночі. Коротше, тут така от невеличка, ну, чисто, щоб світло потрапляло всередину, щоб було краще читати вдень. Так, дивіться. Ну, в принципі, ще ця частина не добудована. От ми вже плавно переходимо з вами до кухні. Тут картопелька вже приготувалась, можна. От я сюди скидаю все барахло, з якого можна щось цікаве приготувати. Тобто, щоб можна було якісь там гарбузяні пироги собі зробити, там, чи якісь борщики, супчики, е- грибне різне, всяке таке. От, коротше, отака от невеличка кухонька з таким доволі просторим великим вікном. В принципі, доволі таки непогано, і мені от дійсно сподобалось якби працювати з цією заготовкою. Тобто саму печеру я, по суті, не перероблював. Я оставив нею форму, і вже на основі цього там поставив різні драбини там і так далі.
Коротше, що тут ще так? Оп, щоб вам краще було видно. Оці от бісячі сади, які я пробував збудувати, хотів зробити таку полуавтоматизовану ферму різних рослин, але в мене так нічого не вийшло. Тому я вирішив знести саму от механічну частину, чи електричну систему, там, де стояв поршень, подавалась додаткова вода, яка змивала всю цю, всі ці рослини. І вирішив залишити його отак ось все. В принципі, проблем з їдою, з їжею в мене зараз нема. У мене купу смаженої картоплі, в мене там всякі курятинка, все є. Тобто мені немає сенсу будувати щось таке от додаткове, яке, ну, тільки буде лишнім. Хоча я все ж таки думаю, що дах можна буде перебудувати і зробити трішки поцікавіше. Ну, поки там росте пшениця, можливо, потім засадимо, наприклад, тросником якимось там чи ще чимось. Ну, так, ну що ж, давайте по порядку тепер. Тут іде вхід в печеру, яка, в принципі, ще мною там особливо ніяк не розглянута, нічого я там не шукав. Ось до акваріум. І, в принципі, в нарізках ви могли бачити, що там якось набагато більше риб водилось. Я не знаю, якого фіга, але вони все ж таки іноді пропадають самі по собі. І в мене залишилось тільки от три рибьошки, от дивіться, ну це якийсь капець. Дві тропічні і один лосось. Хоча я точно пам'ятаю, що в мене було два лосося, це от прям сто відсотків. І десь три чи чотири тропічні риби. Тому куди вони діваються, я фіг його знаю. Так, що тут далі у нас? Тут така от відкрита спальня, бачите, немає ніяких стін, чисто такий проходний двор, можна сказати. Е, мій зламаний зуб лежить в сундуку. Ну і в принципі, в принципі, що тут ще вам... О! Моя от така от кладовочка, тут різне, такі от е, доволі такі цінні речі зберігаються, хоча їх тут не так і багато. Тут різні будматеріали, а тут от така от діра прямо в печеру, яку я спочатку будував, а потім якби передумав. Але можливо все ж таки, що можна буде її якось відреставрувати і зробити її якось поцікавіше. Так, отут от такий от фонтанчик, плавають chickens, chickens. Тут от можна спускатися і періодично збирати е, екси. Я думаю, тут поставити воронки, щоб вони автоматично сюди занурювались. І дивіться, а тут у нас от місцина, де ростуть гриби. Тут доволі таки темно, страшно, і в таких місцях зазвичай гриби і ростуть. Тому не будемо їм заважати, стане їх трішки більше, почнемо потихеньку збирати і варити грибні супчики. Ну, в принципі, що, трішки для вас якби відчитався по проробленій роботі. Да, відос трішки затягнувся і трішки якби не тільки в тому плані, що він доволі таки великий вийшов, а в плані того, що я давно відео не викладував.
Тому давайте телепортнемося в Trigger Lobby і подивимось свою статистику. Дивимося, одна смерть у мене вже є. вісімнадцять годин сраних я тут уже провів. двісті дев'яносто п'ять предметів із тисячі сорока восьми. Тобто, дивіться, більше чверті предметів я вже знайшов, і це тільки другий випуск. Хм. Доволі таки непогана тенденція у нас. Ну що ж, в принципі, да, по локації не дуже у нас все добре. Але дивимося, що у нас тут не вистачає. О, ага, дивіться. Коротше, у нас тут така фішка, що нам треба буде зачарувати якусь там кірку, чи лопату, чи ще щось на шовковий, шовковий дотик, чи як воно там буде називатися, і позбирати отакі от різні предмети. Також можна з міді накрафтити кучу різної єрунди. Ну, в принципі, що ще листя деякі у нас, в принципі, не всі види дерев. Не всі види шерсті я ще знайшов. Ну, в принципі, у нас і так одна овечка тільки є, тому в нас всім трішки трабли. Ну, а так, в принципі, що? У нас... А, також у нас немає шкіри для того, щоб зробити книги, а потім полички для книжок, для того, щоб добудувати мою от кімнату зачарувань. В принципі, да, проблеми ще у нас є, але я думаю, потихеньку вони будуть вирішуватись. Можна просто іноді звертатися сюди і дивитися, що можна таке цікаве скрафтити для того, щоб розширити територію і із-за цього, в принципі, знайти ще більше цього, чогось цікавого для того, щоб ще більше розширити цю територію. Тому, чуваки, всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосі. Всім пока.